Причини відсутності мовлення у дітей можуть бути різними. Це порушення слуху, інтелектуальні порушення, алалія, моторна, сенсорна, сенсорно-моторна, аутизм, загальна затримка мовлення або умови середовища, білінгвізм. У всіх цих порушень існує своя симптоматика та свої способи корекції. Ось що розкаже нам про це логопед Мігуля Олена. Причина перша – порушення слуху. Стан слуху має великий вплив на формування мовлення у ранньому віці. Проблеми зі слухом можуть заважати дитині правильно сприймати та імітувати звуки мови. Особливе значення має час зниження слухової функції, в залежності від чого знаходиться і рівень розвитку мови. Тому важливо пройти апаратне обстеження. При порушенні або зниженні слухової функції потрібен слуховий апарат та спеціаліст-сурдолог. Причина друга – інтелектуальні порушення. Інтелектуальні порушення можуть бути первинною ланкою в анамнезі порушень мовного розвитку. Для більш точної діагностики мовленнєвих порушень необхідно пройти консультацію у невролога та психолога. Порушення інтелектуального розвитку – це стійке, явно виражене зниження пізнавальної діяльності, що виникло на основі органічного ураження центральної нервової системи. Переважно йдеться про ураження головного мозку. Сьогодні з'явилися можливості корекції інтелектуальних порушень у випадках, коли можливо вчасно усунути основну причину порушень – це ендокринна патологія, обмінні захворювання, гідроцефалія. Інтелект дитини залишається повноцінним. В інших випадках тільки комплексна наполеглива робота логопеда, дефектолога, психолога дозволяє досягти певних результатів. Причина третя – алалія моторна. Алалія у дітей – це відсутність або недорозвинення мови внаслідок органічного ураження мовних зон кори головного мозку у внутрішньоутробному або ранньому періоді розвитку дитини. При цій формі захворювання є проблеми з мовою, але збережений інтелект. При алалії недорозвинення мови носить системний характер, порушуються її компоненти, що проявляються в певній відсутності мови, у нерозумінні зверненої до дитини мови. У ранньому дитячому віці 2-3 роки моторна алалія виглядає як дитина все розуміє, але не говорить. У таких дітей уражена частина кори півкуль, яка відповідає за відтворення мови. Головна відмінність моторної алалії – дитині важко дається мова без зорового сприйняття. Формується жестове мовлення, дитині легше щось показати, ніж сказати.
Алалія сенсорна, сенсорно-моторна. Імпресивна сенсорна алалія – це мовленеве порушення центрального генезу, що проявляється в нездатності дитини розуміти звернену мову внаслідок недостатності роботи речеслухового аналізатора. Сенсорна алалія характеризується розладом сприйняття мови через сенсорні органи. Її можна сплутати з глухотою, оскільки зовні симптоми та поведінкові реакції схожі на втрату слуху. Насправді дитина не диференціює і не розуміє звуки. Для неї будь-яка мова звучить як набір незрозумілих іноземних слів. Сенсорно-моторна алалія – це найважча форма алалії, при якій порушені обидві сторони мовлення – розуміння і говоріння. Найперше, на що треба звернути увагу, дитина з моторною алалією все розуміє, але не говорить, а дитина з сенсорною алалією не розуміє звернену до неї мову. Особливості роботи з моториком потрібно якнайбільше говорити і ставити питання. Із сенсориками навпаки, щоб він чув слово, слово має звучати в тиші. Ехолалія властива лише дітям із сенсорною алалією. Причина четверта. Аутизм. Саме дітей із сенсорно-моторною алалією найчастіше плутають із аутистами. Подібність сенсорної алалії та аутизму полягає в тому, що в обох випадках ми бачимо у дитини порушення комунікації. Дитина не входить в діалог, не відповідає на запитання, не реагує на мовлення. Різниця тим часом суттєва. Аутист не має потреби у комунікації, а сенсорик, маючи потребу, не має можливості здійснювати комунікацію. Очний контакт. Дитина із сенсорною алалією дивиться у вічі мамі, якщо мама йому сама дивиться у вічі, оскільки соромиться, розуміючи свою неспроможність у спілкуванні. Дитина з РАС не дивиться в очі не тому, що боїться чи соромиться, а тому, що не сприймає людину людиною, не розуміє, що емоції людини видно на обличчі. До речі, аутисти, вміючи малювати, не малюють обличчя людини. РАС визначають за наявністю трьох критеріїв: порушення емоційно-вольової сфери, наявність аутостимуляцій, відсутність комунікацій.
Аутисти не розуміють чужих емоцій, не вміють виявляти свої чи виявляють їх неадекватно. Дитина із сенсорною алалією, навпаки, більшу частину інформації отримує не від слів, а від інтонації та міміки, від емоцій, з якою сказані слова. Сенсорик по обличчю зчитує, лають його чи хвалять. Так само і свої емоції – боляче, прикро, не вийшло, плаче. Приємно – усміхається. Причина п'ята. Затримка мовного розвитку. Затримка мовного розвитку належить до дизонтогенезу по типу затриманого розвитку, що характеризується сповільненим темпом формування вербальної мови з тимчасовою фіксацією на більш ранніх вікових етапах. Розвиток мови дитини при ЗМР відрізняється від нормального лише своїми темпами. Закономірності ж формування лексико-граматичних структур в імпресивному і експресивному мовленні відповідають нормальному онтогенезу. Характер використання граматичних структур дітьми із ЗМР відповідає рівню мовного розвитку нормальної дитини, молодшої за віком. Діти з ЗМР здатні самостійно володіти мовними узагальненнями, що мало доступно дітям з НМ. В анамнезі дітей із ЗМР немає даних про грубі порушення центральної нервової системи. За фактом, дитина з ЗМР – це звичайна дитина, яка з різних причин не отримала незалежного мовного розвитку від дорослих. При початку своєчасної логопедичної корекції діти з ЗМР можуть досить швидко вийти на вікову норму. Причина шоста. Білінгвізм. Умови середовища. Затримка мовного розвитку та білінгвізм іноді можуть поєднуватись, коли дитину оточують декілька мов, які сильно різняться та впливають одна на одну. Дитина не має можливості повноцінно накопичувати та формувати мову з оточуючого середовища. Нестача спілкування однією або двома мовами призводить дитину до затримки мовного розвитку. Таким дітям бажано сформувати всі компоненти мовлення на одній мові, а потім переходити на засвоєння інших мов. Поради батькам. Читайте разом книги, навіть якщо дитина ще не говорить. Це розширить її словниковий запас та допоможе засвоювати нові слова. Розвивайте дрібну та загальну моторику. Це грає важливу роль у формуванні мовлення дитини. Багато розмовляйте з дитиною, покажіть їй, як правильно вимовляти слова та висловлюйте захоплення, коли вона намагається говорити. Мінімізуйте час, який дитина проводить із гаджетами, краще приберіть їх зовсім.
Залучайте дитину до мовленнєвих ігор та активностей. Граючи, дитина навчається мовленню природнім чином. Спілкуйтесь з дитиною на рівні її очей. Перевірте слух дитини та отримайте консультацію у невролога. Створіть сприятливе середовище, де дитина почувається комфортно, де дитина може експериментувати зі звуками та словами без страху перед помилками. Дякую за увагу!